Вітаю, шановне панство, дорогі слухачі! Ми продовжуємо з вами рухатися до вершин ораторської майстерності. І сьогодні я пропоную вам поговорити на вельми важливу тему, яка турбує абсолютно кожного оратора. І не тільки. А саме, як нам говорити переконливо, як вдало представити свою ідею так, щоб вона була сприйнята нашими слухачами чи нашим співрозмовником. Як сказати так, щоб ми змогли з першого ж разу переконати свого співрозмовника чи аудиторію. Отже, ми з вами сьогодні поговоримо про аргументацію. Нам потрібно розібратися, що ж таке теза у публічному виступі і для чого нам її формувати, що таке аргументи і що таке аргументація, і як нам довести свою тезу у публічному виступі і правильно побудувати лінію аргументації. Отож, що таке теза у виступі? Пригадайте, коли ми з вами говорили про архітектоніку публічної промови, а саме про основну частину виступу, ми з вами говорили, що теза у виступі – це та головна ідея, той головний меседж, який оратор прагне довести до аудиторії. Це те, що аудиторія має запам'ятати. Коли ж ми з вами говоримо про переконливі промови, то теза має бути сформульована коротко, чітко, лаконічно. В тезі має бути закладений результат. Отож, теза – це головна ідея, головна думка, головний меседж нашого виступу. Дуже важливо сформувати тезу не як просте речення. Наприклад, ми можемо сказати «спортом займатися корисно». А можна сказати «спорт – це успіх». Сміливість – початок перемоги. Ораторське мистецтво – запорука вашого успіху. Або ж телевізор дивитися корисно. Чи бу-, чи буде це тезою? Ні перше речення, ні останнє, яке я зазначила, тезою не буде, тому що це просто звичайні речення. А ось ті ораторське мистецтво – запорука вашого успіху, сміливість – початок перемоги, невдача – крок до успіху, володіти словом – володіти світом. Лідер – людина, яка веде за собою. Або ж лідер – креативна особистість. Ось це буде теза. Чому? Тому що в ній закладений результат. І коли слухач чує, наприклад, лідер – це креативна особистість, він відразу бачить результат, до чого має прагнути лідер. Або ж невдача – крок до успіху. Тобто, якщо ми долаємо невдачі, долаємо перешкоди у своєму житті, зрештою ми досягаємо з вами успіху. Тому, шановні слухачі, тезу ми у виступі формуємо правильно, коротко, чітко, лаконічно висловлюємо свою думку і закладаємо в неї результат.
Далі. Тезу ми висловлюємо і повторюємо кілька разів у виступі. Для чого? Для того, щоб аудиторія її запам'ятала. Пам'ятаєте, є такий загальнодидактичний принцип міцності, який говорить про те, що та інформація, яка повторюється, вона більш сприймається і вона відкладається в пам'яті слухачів. Є різниця, чи три рази одне й те ж саме сказати, чи, наприклад, лише один раз. А якщо, наприклад, слухач відволікся, переключив на щось увагу і не почув, яку головну думку висловив оратор. Ось саме тому головна думка має кілька разів повторитися. А коли саме? Перед кожним аргументом. Що таке аргументи? Аргументи – це конкретні докази, факти, пояснення, які приводяться на підтримку нашої з вами тези. А, наприклад, спорт – це успіх. Ми можемо тут поставити запитання «чому?», тобто від тези до аргументу можна сказати «чому?». Тому що, відповідає аргумент. Ну, звичайно, у виступі, у виступі ми не говоримо «чому», «тому що», але послухайте, спорт – це успіх. Британські вчені встановили, що дев'яносто дев'ять відсотків людей займаються спортом. І тут же ще ж можна й навести приклад якоїсь відомої людини, бізнесмена, політика, вченого або будь-кого іншого, хто активно займається спортом і кому спорт дійсно допомагає досягати успіху. Або ж давайте візьмемо таку тезу. Пригадуйте, я в одному з відео вам її вже називала раніше. Невдача – крок до успіху. Найкращий баскетболіст в історії, дворазовий олімпійський чемпіон, шестиразовий чемпіон ен бе а Майкл Джордан ділиться своєю формулою успіху. За свою кар'єру я пропустив понад дев'ять тисяч кидків, програв майже триста ігор. двадцять шість разів мені довіряли зробити фінальний переможний кидок. І я промахувався. Я зазнавав невдачі знову, знову і знову. І саме тому я домігся успіху. Ось, як ви бачите, є теза «невдача – крок до успіху», і далі на конкретному прикладі з конкретним висловлюванням самого Майкла Джордана йде пояснення, чому невдача – це крок до успіху. Ось таким чином. Шановні слухачі, хочу наголосити на тому, і запам'ятайте, будь ласка, що аргументи – це не просто далі звичайне речення, яке ми можемо навести в інформаційному виступі. А для того, щоб нам переконати аудиторію, нам потрібно нашу тезу пояснити, довести, навести конкретний приклад, там конкретний факт, або будь-що інше те, що буде слугувати саме доказом. Пізніше я вам зазначу, що можна називати аргументами, але найперше запам'ятайте, що аргументи – це конкретні докази, факти, які ми наводимо на підтримку нашої тези виступу або ж на підтримку нашої думки, якщо ми доводимо е, своє бачення у процесі бесіди або у процесі дискусії. Е, хочу зазначити, що під час виступу в нас аргументи можуть бути як за, так і проти. За – це на підтримку нашої тези, а проти, наприклад, проти думки опонента. Ми ж з вами пам'ятаємо, що в нас в аудиторії можуть сидіти не лише наші прихильники, а й ті, хто мають протилежну думку. Під час виступу нам можуть поставити відповідне запитання, в якому прозвучить коментар абсолютно протилежний до того, що ми зазначили. І в такому разі ми можемо, якщо заздалегідь знаємо це, попередити і відразу під час доведення своєї думки, своєї головної ідеї у виступі висловити аргументи проти, проти, тобто думки опонента. Або ж за на підтримку своєї думки. Незважаючи на те, будуть у нас аргументи за, чи в нас будуть аргументи проти, вони мають бути обов'язково правдивими і е, спиратися на авторитетні джерела. Чому правдивими? Ну, уявіть собі ситуацію, що оратор проаналізував аудиторію, він чітко знає, хто, е, хто перед ним сидить, перед ким він виступає. Але ж чи можемо ми на сто відсотків знати абсолютно кожну людину? Звичайно, ні. Ми не знаємо точно, які книги людина читає, які вона тренінги відвідує, з ким вона спілкується, як вона систематично і наскільки вона професійно розвивається. Тому ми можемо дати характеристику аудиторії. Так, ми маємо це обов'язково зробити. Водночас ми не можемо розраховувати те, що ми знатимемо абсолютно всі думки наших слухачів, а тим паче наших опонентів. Тому якщо оратора зловлять десь на неправді, весь його подальший виступ або вся подалі подана інформація зовсім не матиме сенсу, адже йому вже не довірятимуть. Е, уявіть собі чашку. Так? Якщо вона падає, вона розбивається. Але ми можемо підняти її, зібрати всі шматочки і склеїти. Але як би ми гарно це не зробили, як би ми їх не склеїли, все одно маленькі, як то кажуть, шрами залишаться. Те ж саме стосується й довіри. Оратор під час виступу завойовує довіру і через свій імідж, авторитет, через переконливість свого мовлення, там, через баланс між логікою і емоціями у виступі, через правильно побудовану вступну частину, через власну фаховість, експертність у певній проблематиці. Але як тільки його зловлять на неправді під час публічного виступу, то цю довіру можна буде перекреслити двома чер...
червоними лініями. І подалі вся інформація або ж буде занадто критично сприйнята, або просто навіть її вже не сприйматимуть. Тому аргументи обов'язково мають бути правдивими і опиратися на авторитетні джерела. Авторитетні джерела не лише для оратора, а й для аудиторії. Це обов'язково. А далі. Аргументи мають бути доступними, простими і зрозумілими для слухачів. Ну, якщо слухачу прийдеться щось довго додумувати, що ж тільки но що сказав оратор, наскільки він сприйме цей аргумент? Ні. А наше з вами завдання, щоб кожен аргумент був сприйнятий аудиторією відразу, з першого разу. А далі аргументи мають бути максимально близькими до думки аудиторії. Можливо, навіть виходити з її цінностей, з її інтересів і з її потреб. Ми можемо, зокрема, в політичному середовищі привести дуже багато прикладів і пригадати, яким чином під час або ж політичних дебатів, або коли політик їде в певний регіон агітувати за себе, наскільки аналізується чітко аудиторія, визначаються її потреби, інтереси. І коли політик виступає, він подає аудиторії саме те, що їй потрібно. Тому найсильніші аргументи – це, звичайно, ті аргументи, які виходять із цінностей, з інтересів, з потреб слухачів. І максимально близькими до думки аудиторії, тобто те, що люди фактично хочуть чути, те, що вони хочуть бачити, те, що узгоджується з їхніми переконаннями, з їхніми ідеями і з їхніми цінностями. І ще один такий важливий момент, що аргументи, звичайно, мають відображати об'єктивну реальність і відповідати здоровому глузду. Ну, якщо ми щось самі придумали, то це ще не є аргументом. Якщо ми це довели через певні дослідження, через певний проведений експеримент або щось інше, тоді так. Пам'ятаємо, що аргументи – це конкретні докази. Ві, е, тепер іще можу зазначити, що е, в кінці основної частини виступу, де ми будуємо лінію аргументації, е, ми маємо підвести коротенький підсумок. Значить, пригадаємо, від тези до аргументу ми можемо поставити запитання «чому?», і аргумент відповість нам «тому що». А ось від аргументів до висновку ми можемо поставити запитання «що із цього слідує?». А висновок дуже коротко відповідає. Отже, тому ми з вами зрозуміли, ми маємо таким чином і так далі.
Скільки можна приводити аргументів для підтримки однієї тези виступу, тобто для підтримки одного бачення або однієї ідеї? Можна називати і один, два, три, п'ять, шість, десять, безліч. Насправді безліч не можна. Один аргумент може бути – так. Два аргументи може бути – теж так. Три аргументи – так. Четвертий ще може бути, якщо він іде на підсилення третього, тобто крайнього аргументу. А ось далі п'ять, шість, десять і так далі – це дуже багато. Чому? Є дуже гарне латинське прислів'я, яке говорить: докази слід не брати до уваги, а зважувати. І ще є одне. Хто багато доводить, той насправді нічого не доводить. Чому докази нам потрібно зважувати? Знаєте, як начебто на вагах, для того, щоб визначити силу аргументу для конкретної аудиторії. Сила аргументу залежить не від актуальності інформації, не від характеристики аудиторії, е, перепрошую, не від е, думок і переконань оратора, а саме від характеристики аудиторії. Тому що для однієї аудиторії один аргумент сильний, для іншої аргумен... аудиторії цей же самий аргумент може виявитися зовсім слабким. Тому, коли ми характеризуємо аудиторію, пригадуйте, за формально-ситуативною, соціально-психологічною, професійною, соціокультурною характеристикою ми можемо визначати і рівень професійної підготовленості, і цінності, і потреби, і інтереси аудиторії, і вік, і стать, і, можливо, матеріальне забезпечення, професія, рід занять, національність, віросповідання, політичні вподобання, досвід служби чи роботи, рівень освіти і культури і так далі. Ось, і в залежності від характеристики аудиторії ми тоді вже вибираємо, який в нас аргумент буде сильний, який середній і який слабкий. Існує дуже гарне правило Гомера. Це одне із правил ефективного переконання, яке говорить про порядок подачі аргументів. А саме, перший аргумент має йти сильний, другий аргумент середній або сильний, а третій аргумент найсильніший. Правило Гомера було винайдене ще в добу античності на основі того, як античні армії будували тактику свого бою. Першими йдуть сильні полки, тобто сильні аргументи, далі йде середнє стабільне бойове озброєння, а останньою йде найсильніша бойова одиниця. Натомість слабких краще взагалі не випускати, тому що лише посіють паніку і збільшать непередбачуваність цілого бою. Отож, дорогі слухачі, оптимальна кількість аргументів на підтримку однієї тези – це три, максимум чотири, якщо четвертий підсилює третій аргумент. Перший аргумент сильний, другий середній або сильний і третій найсильніший.
Ви помітили, що слабких немає? Тому що слабкі нікого ні в чому не переконують. Вони лише розпорошують увагу слухачів і відволікають їх від нашої головної думки. Теза у виступі повторюється перед кожним аргументом. Для того, щоб через цю тезу дуже гарно і легко структурувати наш виступ, і він легко сприймався слухачами, і для того, щоб слухачі чули цю тезу, головну думку, у якій ми переконуємо аудиторію, щоб вона в них закріпилася в пам'яті. А за допомогою аргументів ми доводимо цю тезу. В кінці, після трьох аргументів, ми маємо привести короткий підсумок. Це в кінці основної частини виступу. А загалом у виступі, ми пам'ятаємо, далі йде заключна частина з повноцінним висновком. Тепер хотіла б ще зазначити, які ж аргументи вважаються сильними. Хоча ми вже з вами зрозуміли, що сила аргументів виходить від аудиторії. Водночас, сильними аргументами вважають наукові аксіоми, так, це те, що вже дійсно доведено і не спростовується. Далі, положення законів, офіційних документів, але водночас ми пам'ятаємо, в залежності від аудиторії, від контексту ситуації, в суді навіть положення законів певних можна спростувати. Тому це сильний аргумент, але дивимось від аудиторії. Далі, сильними аргументами також вважаються висновки, підтверджені експериментально, коли ми або самі провели експеримент, або науковці провели, провели чи соціологи, журналісти і будь-хто інший. Далі, висновки фахівців із певного питання, з певної проблематики. Далі, можливо, це буде посилання на думки визнаних авторитетів. Тільки зауважу тут, що визнані авторитети не лише для оратора, а для слухачів теж. Тобто, якщо ми, наприклад, наводимо цитату Валерія Залужного сьогодні, то це зрозуміло, що наш головнокомандувач – авторитетна людина не лише для військових, а для всіх українців. Далі, цитати з відомих джерел. Це можуть бути книги, статті, вирізки з газет, журналів і так далі. Але головне, щоб це джерело було відоме аудиторії. Показання очевидців. Ну, звичайно, якщо людина або ви самі були очевидцем певної події, то ви зможете передати максимум інформації. І ще вважаються сильними аргументами статистичні дані. Ми дуже часто чуємо статистику у процесі і публічних виступів, і під час написання різних статей і так далі. Це, дорогі слухачі, вважаються апріорі сильними аргументами. Але ж ми пам'ятаємо, що все залежить від контексту ситуації і від конкретної аудиторії.
Ну і на сам кінець хотілося б ще б підсумувати, як нам сформувати правильно тезу і посилити її за допомогою аргументів. Тобто, перше, що нам треба зробити, це чітко визначити, що я, як оратор, хочу довести, у чому я хочу переконати аудиторію. Ми маємо чітко сформувати свою думку, і ще й варто її записати на аркуші паперу і подивитися, наскільки довгим це речення буде. Довге речення скорочуємо буквально до кількох слів. Так, як я говорила, володіти словом, володіти світом. Ми бачимо лише чотири слова тут. Ораторське мистецтво – запорука вашого успіху. Проблема – це нова можливість. Ось це теза. Ми чітко знаємо, що ми хочемо довести і в чому ми хочемо переконати аудиторію. Далі варто подивитися на думки своїх опонентів. Ми ж розуміємо, що в аудиторії в нас можуть сидіти наші прихильники, але можуть сидіти і наші опоненти, які мають іншу е, думку, або ж протилежну, або, можливо, дещо іншу. Водночас ми це маємо врахувати і підготуватися заздалегідь. Якщо ми знаємо, що в нас в аудиторії будуть опоненти, які мають протилежну думку, ми знаємо їх, то ми відразу можемо підготувати або аргументи проти, так, пам'ятаємо, або ж підготувати собі лінію контраргументації, тобто саме контраргументи. Далі треба поставити себе на місце своєї аудиторії, тобто на місце тих слухачів, які вас будуть слухати, і подивитися на лінію аргументацію їхніми очима. Як вони сприймуть, як вони сприймуть цю тезу і як вони сприймуть аргумент, наскільки сильним буде кожен аргумент для нашої аудиторії. І насамкінець варто визначити, чи не суперечать аргументи один одному. Ну, наприклад, якщо е, ви говорите про спорт, і в одному аргументі ви говорите, що заняття спортом допомагають схуднути, а в іншому аргументі, що заняття спортом допоможуть вам наростити м'язову масу, то ці аргументи зустрічаються один з одним. Вони суперечать один одному, і люди не зможуть зрозуміти, до чого ж їм. А якщо люди прийшли послухати, що аргумент, що заняття спортом їм допоможуть наростити м'язову масу, а тут оратор говорить щось про схуднення, розумієте, вони просто не будуть сприйняті аудиторією так, як цього б хотілося оратору. Тому подивіться, чи не суперечать аргументи один одному. Пам'ятаємо, що Починаємо ми аргументацію із сильного аргумента, продовжуємо середнім або сильним і завершуємо найсильнішим. Аргументи – це конкретні докази, конкретні факти, які ми приводимо на підтримку певної тези. І аргументи в нас наводяться в системі, тобто вони мають бути взаємопов'язані один з одним. І таким чином в нас вибудовується лінія аргументації. Тож аргументація – це система тверджень, яка наводиться на підтримку нашої головної думки, нашого головного меседжу публічного виступу. Ось це те, що стосується, як правильно побудувати лінію аргументації. Ну і останнє, що в нас залишилося, це види аргументації. Ми ж з вами розуміємо, що під час виступу ми можемо впливати і на логіку слухачів, і можемо впливати на емоції. Водночас баланс між логікою і емоціями є обов'язковим у виступі. Це якщо інформаційний. А ось якщо у нас чітко переконлива промова, тоді нам варто визначити, на що більше потрібно вплинути – на логіку, тобто логі... застосувати логічну аргументацію, чи на емоції, тобто застосувати емоційну аргументацію. І так, як будується логічна аргументація? У нас є теза наша, головна думка, яку ми хочемо довести. Далі в нас буде аргумент і в кінці в нас висновок. Тобто теза, аргумент. Аргумент можна побудувати із конкретного прикладу або, наприклад, пояснення плюс приклад, з конкретного факту, з конкретного висновку, підтвердженого експериментально, послатися на положення певного документу і так далі. Головне – це в нас теза, далі аргумент і е, в кінці висновок. Можна ще керівництво до дії застосувати, тобто буквально коротко спрямувати своїх слухачів до певних дій. Лінія аргументації в нас наводиться в основній частині виступу, тому у вас там буде теза, аргумент, теза, аргумент, теза, аргумент і підведеться все коротким підсумком. Аргументи, конкретні докази, конкретні факти – це ті, які впливають на логіку. Чи просто? На перший погляд так. Але насправді, коли ми почнемо підбирати аргументи до певної нашої думки виступу, буде не все так просто. Чи можливо це? Звичайно, так. Але ось правильна побудова лінії аргументації і розуміння конкретно, що таке теза і що таке аргумент, це запорука переконливості нашої промови. І друге – емоційна аргументація. Пригадайте, будь ласка, можливо, хтось із вас був десь на виступах мотиваційних спікерів або спікерів із компаній сітьового маркетингу, керівників сект і тому подібне.
Вони ніколи не впливають на логіку. Вони насправді впливають лише на емоції, краплинками вставляючи певні якісь цифри або маленькі факти. Але головна їхня мета – вплинути саме на емоції і е, сформувати емоційний відгук у слухачів. Тому вони створюють нам красиву картинку. У них буде головна думка у виступі. Або це може бути теза, або можна її перетворити, наприклад, в запитання. Далі йде створення картинки, що людина може побачити, відчути, які вона емоції переживе і які є точні дані з цього приводу. Тобто вплив на чотири репрезентативні системи – візуальну, аудіальну, кінестетичну і дигітальну. І в кінці так же само підсумок. Тобто емоційна аргументація будується таким чином. Теза або запитання, створення картинки красивої, яку людина хоче чути, хоче бачити, хоче відчувати, і трішки які є точні дані. І в кінці підведення підсумку і керівництво до дії, тобто що слухачі мають зробити вже зараз. Ось це, шановні слухачі, основні аспекти, які стосуються аргументації. Далі в наступному відео ми з вами поговоримо про правила ефективного переконання, які ми застосовуємо і під час публічного виступу, і під час звичайної розмови, звичайної бесіди, дискусії або суперечки. Бажаю вам успіху у переконливих промовах, в інформаційних виступах і, зокрема, тоді, коли вам потрібно чітко довести свою думку, аргументовано висловити позицію або ж спростувати думку опонентів. Переконливих вам і успішних публічних виступів.